Я вас слухаю. Що докази оцінює? Послухайте. Скажіть, будь ласка, ще раз, хто ви такий? Інспектор патрульної поліції, капітан Голови. Покажіть ваше посвідчення службове. Я не буду знімати. Головачок В'ячеслав Олександрович. Інспектор батальйону забезпечення проводження. До якого числа? 26 року. Жетон 0039104. Значить, ознайомившися з матеріалами, з доказами відеофіксації. Ні, та, я заперечую. Я, мене не ознайомили з доказами відеофіксації. На, мені показали відео, на якому взагалі немає моєї машини. Є на бодікамеру записано. Покажіть мені, будь ласка. Тричі вам інспектор показував відео. Не тричі. Покажіть мені, будь ласка, на відео, як Докумайте, ви мені. Можете Документи водія... я пред'явлю, але після того, як ви мені покажете відео. Відмовляєтеся? Ні, не відмовляюся. Наголошую ще раз вам. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та транспортний засоб. Хорошо. Добре, ви шукаєте відео, а я зараз... Третій раз повторюю. Я вам ще раз кажу, я не відмовляюся. Конечно, не забороняй. Мої документи пред'являю. Для повного ознайомлення. Доповнення ознайомлення. Все на камеру. Видно? А що ви пишете, будь ласка, скажіть? Інспектор фальсифікує зразу, куди ви записуєте мої дані? Олександр Юрійович. Куди ви записуєте мої дані? Я... дані? 12.00 25.03.2023 відбувається розгляд справи за порушення Павлосбу а саме проїхала перехрестя Берховецька паладіна забороняючи червоний ціна з Відеоматеріалами у вас ознайомили з порушенням право дорожнього руху. Згідно з статті 122 2, буде накладено стягнення у розмірі штрафу 510 гривень. У вас є 10 днів оскаржити. Я хочу 15 днів сплатити. Згідно я хочу статисті, клопотання Конституції, особа не не це відповідає. Прийнять, будь ласка, клопотання. Задачу, показів вирощі, коли з законом, 268 купав. Маєте право з'явитися з матеріальною справами, заробити. От якраз я, я хочу я хочу надати клопотання і я хочу ознайомитися з матеріалами справи. правами. Так, надали вам відео тричі, показували вам відео. Ні, не показували. Покажіть ваш, мені. Перегає, Клопотання моє, що я хочу, по-перше, розглядати справу по місцю проживання. По-друге, покажіть мені, будь ласка, матеріали справи. По-третє, представтесь ви і покажіть ваше службове посвідчення. Я вже вам представляв. Ви представилися, службове посвідчення не показували. Калініченко Валентин Валерійович. Дійсно до 23.06. Можете ще раз підключення покажіть, будь ласка, виш нагородний знак. Нагородний знак 40575. Через нас інші люди взялися. Можете димом не дихати? Я на вас не дихаю. Можете на мене від... на крок відійти. Ще, ще. Ви мені відео покажете чи ні? Так ми ж показували. Ви мені не показували. Покажіть, будь ласка, на відео, що ви мені показуєте. в місті Київ? Місто буча. Чи треба документи? Кажете мені відео, інспектор. Я вам рази... Ви мені ні разу не показали. Будь ласка, я вас э, прошу, покажіть мені відео. Ще раз, Три рази вас ознайомлювали. Ви мене ні разу не ознайомили. Не видумуйте, інспектор. То я стікер піду, візьму, то я сигарету, то я буду палити. Ні, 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 я вам сказав, шукайте відео. І що я прийшов, ви мені не показали відео. Будь ласка, покажіть відео. Вам відео для чого? Це ж ви мені вміняєте порушення. Я хочу з ним ознайомитись, ну, я з ним не згоден категорично. То яке б воно не було, ви все одно з ним не згодні. Яка різниця? Покажіть Це мені, будь ласка. Хорошо, ви на суд прийдете? Скажіть, прийдемо. будь ласка. Обіцяєте. Якщо виключить, повістка вчасно прийде, прийдемо, ми завжди ходимо. Завжди Буває ходите. Таке, що не вчасно повістка приходить. Ага. Доброго. Якщо вчасно все приходить, підемо всюди, які питання. Можете через суд, можете через вище стояще керівництво відео, я зберіг. — Хорошо, я не згоден з вашим рішенням, будь ласка, виключте свого старшого. Це ваше право, згодьте. Виключйте, будь ласка, свого старшого. Вичого старшого. Я зараз буду телефонувати в 102. Інспектор. Inspektor... Згідно, я, я вас є, прошу, викличіть, будь ласка, я Для можу поступити, Для того, що я... В нас спірна ситуація. Я не згоден зі І своїм порушенням. Приймає, уповноважений приймати рішення, не, поясні, його рішення не ні. ніхто. Вплинув... З тим, що ви мені не показали моє порушення. Викличіть, будь ласка, вашого Для старшого. Четвертий. Ні, будь ласка, покажіть. Не четвертий, а перший. Для чого старшого? Для того хай він мені покаже. Якщо ви мені не можете показати, нехай він мені покаже. Це моделюємо ситуацію. Приходить особа в суд. Ну, хай... Я не згоден з рішенням судді, мені давайте старшого. Є апеляція для цього, у вас є справо скаже. Показ... Дем... Показуйте відео. Десяти Якщо дем... ні, дзвоніть ну, старшому. Що <с ми розберемося, Що нам ще робити? Ну я зараз наберу. Дивіться. Дивимося на відео. Де моя машина? Покажіть, будь ласка. Це не моя машина. Ви що, прикалуєтесь? Це не моя машина. А чия машина? Ви подивіться, машина зовсім не та. Не марка, не ні номер, нічого. Ви що? Ви в своєму розумі. Ми на ту машину дивились, Покажіть вчитали. ще раз. Я не буду вам Ви що прикалуєтесь? Ви викликайте старшого. Викликайте старшого. Це не моя машина. Ви що прикалуєтесь? Інспектор. Інспектор. Не та, яка стояла. Це не моя машина. Ми вас почули. Зараз перезові. Будь ласка, викликайте старшого. Хлопці, викликайте, я вас прошу. Якого старшого? Хто у вас старший? Начальник, хто ваш? Є, то... є безпосередньо. Для чого він? Я вам кажу, що ви мені вміняєте ви порушення, якого я там навіть в моєї машини немає. А особа, яка приймає рішення, вважає, що є автомобіль, йому наявних доказів достатньо для прийняття. Рішення. Тобто ви можете отак от, от їхати, ні, любого зупинити. Любого ні, ні. ні. Як любого ні? Так так зараз виходить ні. так. Ні. так. Ні. Ну отак, ви мені показали ні. відео, ні. на якому ні. навіть ні. нема моєї ні. машини. Моно світофорі. Нам загоряється зелений сигнал світофорі. Покажіть мені докази. Ми рухаємося за вами. Нам цього достатньо Хорошо. для прийняття рішень. Хочу сказати, що е, я викликав патрульку і е, запрошую, щоб всі зачекали його. Кимсько у вас місто Буча? Місто Буча. У вас в базі мають бути мої дані. Я вам надавав документи. Подивіться, будь ласка. Так, Місто Буча, вулиця яка у вас? Вулиця в нас. Я вам надавав документи. Документах може... ми, я, я сказав, я вам Ті вже тепер ми очікуємо іншу грати. патрульку. Говорите, ми проживає. очікуємо. Я вам скажу, я скажу іншому патрульку. Патрулю. Я вам маю предоставити документи. Я вам не маю казати, де я проживаю, що я проживаю, як я проживаю, де я працюю, куди я їду. Розумієте? Ми зараз очікуємо е патрульну поліцію і побачимо е ще я раз. Клубні постанови будуть отримати? Ні, ні, подождіть, ви не тікайте. Е, подожіть, Та хлопці. Тікає, подожіть. Ніхто, що ви що, збираєтесь, збираєтесь звідси втікати? Скажіть, будь ласка. Від чого втікати? Від чого? Чілько Тоді очі... очікуємо. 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 Докази не предоставили. е, Тікають. Щось інкримінують. Давай, давайте, давайте. Я не про 10 днів, я вам кажу, що я визвав патрульну поліцію. А ми ж не проти. Але Ви викликаєте собі, нам її не потрібно. Будете копійки постановувати, вони їде патрульна поліція. О, о, <рес> і добре. Може це вони і є. Будуть отримувати копійку. Е, ну, будь ласка, вам... клопотання по розгляду справи за місцем проживання. Я хочу клопотання. Я буду все отримувати, але... Я Ні, ви не пояснив, чому вона причина? Діжіть, не тікайте.